Власне, той пізніший термін саме сьогодні настав. Відбувається зараз ця гра. Там тягнули його за футболку суперники. Але атака Кардинала триває. Михайло Валянюк на Малиновського. І Малиновський пробивав. Або ж не буде кому вже зовсім грати, адже попри травми чимало провели чотири матчі і... Ух, який непоганий був удар. Назва команди нібито збереглася, і емблема збереглася, але з боку Кручка там теж був якийсь контакт. І зараз забиває десятий номер гостей Калашник. Давид Калашник відкриває рахунок в нашому матчі на дев'ятій хвилині. Інший гравець стоїть. І Валянюк що? Віддав на Горпина. Кардинал кілька сезонів тому. Зараз Михайло Валянюк на забійній позиції. І сильніші. І що? З другої спроби таки добивають м'яч в ворота харків'ян. Рахунок стає двадцять п'ятій хвилині нашого матчу. Малюк робить рахунок нуль два. Ну і для Кардинала ситуація ускладнюється. Ну і орієнтовний фініш сезону очікується двадцять другого. Ну а календарний матч наступний Кардинал проведе. І що, три нуль. Коли проведе наступний матч Кардинал трішки згодом. Давид Калашник робить рахунок нуль три на тридцять другій хвилині. Зафіксуємо, Давид Калашник оформлює дубль, щоб врятувати матч. І зараз ще один був момент. Випускає п'ятого польового Роман Горпинич традиційно у воротарській майці виходить, а тим часом має вже четвертий гол. Якщо не помиляюся, Едуард Нагорний. Ні, все ж таки це ні, не Едуард Нагорний, це, це Сергій Топчій відзначається на тридцять четвертій хвилині. Заміниться. Поки що залишається Бакінський, тому що атакують харків'яни, Нагорний. Ще один удар і гол, вже нуль п'ять. На тридцять п'ятій хвилині Топчій робить рахунок нуль п'ять. Ну, не знаю, чи хтось би міг спрогнозувати. Контратака зараз три на два. Від гостей забиває голкіпер Андрій Остріков. Вже тридцять сьома хвилина. Остріков нуль шість, перепрошую, не сьомий, шостий гол, але Дух екстраліги. Власне, так само, як і в Станіслава Гончаренко. Ще один удар. Це